А тепер до Сполучених Штатів Америки, тому що окрім бажання премії миру зараз у Штатах в Білому домі реалізують іншу його захцянку. Там розпочали будувати велику бальну залу. Для цього навіть почали зносити східне крило будівлі. Дональд Трамп каже, нова зала буде окремим приміщенням, а саме крило повністю модернізують і зроблять прекраснішим, аніж будь-коли. Президент США запевняє, будівництво не коштуватиме платникам податків жодного долара. Усе фінансують приватні компанії і він особисто. Майбутня ж бальна зала матиме більше 8 тисяч квадратних метрів і зможе приймати до 650 гостей. За словами Трампа, про таке приміщення в Білому домі говорили ще півтора століття тому, але ніхто з попередників Трампа не наважився реалізувати цю ідею.